Хто потрібен «Динамо»? Питання, на яке вам легко відповість будь-який уболівальник киян. Звичайно ж, центральний захисник, бажано лівоногий, бажано з досвідом матчів найвищого рівня. От щоб заграти без розкачки тут і зараз. Чи є такий варіант в У П Л, або, можливо, варто розглянути кандидатури з інших чемпіонатів? У нашому відео ми розкажемо вам про футболістів, якими цікавилось «Динамо», а ви у коментарях напишіть, чи могли б вони підсилити київський клуб.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Зараз у «Динамо» чотири захисники основної обойми – Денис Попов, Максим Дячук, Олександр Сирота і Крістіан Біловар. Жодного з цих футболістів не опишеш словом «надійність». Позиційні та індивідуальні помилки, в тому числі центральних захисників, часто ставали причиною пропущених м'ячів «Динамо». Декілька прикладів. Пас на суперника від Біловара у першому турі, після якого Вітенчук розкішним ударом поклав м'яч у ближню дев'ятку воріт Бущана. Це перенесений матч сьомого туру проти «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Борячук класною передачею розрізає захист киян. Дубінчак не встигає за Ременюком. Той обігрує Нещерета і котить у порожні. А тепер звертаємо увагу на дії Сироти. Олександр не встигає ані зіграти по м'ячу, ані звузитись, аби підстрахувати партнера. Центр захисту – це про стабільність. Ми порахували, скільки матчів зіграла кожна пара центральних захисників киян у цьому чемпіонаті. Попов Дячук – чотири, Попов Біловар – три, Попов Сирота – два, Дячук Сирота – п'ять. Жодна з них не зіграла разом і в половині матчів «Динамо» в У П Л. Дивимося в турнірну таблицю. В «Динамо» найбільше пропущених м'ячів серед усіх команд сто п'ять – вісімнадцять. При цьому кияни зіграли найменше матчів – чотирнадцять. Все очевидно, необхідно підсилюватись. Які ж варіанти на цю позицію розглядались або розглядаються у нинішнє трансферне вікно і до цього? Про все це дізнаєтесь у нашому матеріалі. А ще не забувайте про круті акції від наших друзів компанії Favbet. Отримайте бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Деталі шукайте у закріпленому коментарі під цим відео. Найбільш цікавий варіант з усіх названих у пресі – Тарас Качараба. Про зацікавленість киян у футболісті повідомив телеграм-канал Legionnaires точка ю а. Йому двадцять дев'ять років, має досвід гри в Єврокубках, плюс три матчі за національну збірну. Качараба зіграв у товариській грі із Чехією, плюс два матчі в Лізі націй з Ірландією та Вірменією. Качараба – це креатура Олександра Петракова. Саме за часів Петракова Качараба мав хороші перспективи стати основним у збірній України. Основні чесноти Тараса – це фактурність і вміння вести силову боротьбу. Це й не дивно із зростом сто вісімдесят дев'ять сантиметрів. До того ж, абсолютно реально домовитись із нинішнім клубом Качараби – Празькою Славією. У цьому сезоні Тарас награв лише сто вісімдесят хвилин у кубку і чемпіонаті.
Ще один плюс – Качараба українець, його буде легше вмовити приїхати в У П Л, ніж легіонера подібного рівня. Агент футболіста Юрій Данченко вже коротко прокоментував чутки про можливий перехід. Так, справді, інтерес є. Далі перейдемо до варіантів із українського чемпіонату. Перший – це Данило Бескоровайний. За декілька днів до відкриття трансферного вікна Віктор Вацко повідомив про інтерес до захисника від киян. двадцятичотирирічний гравець – один з ключових футболістів команди Юрія Вернидуба. Бескоровайний вміло керує обороною криворіжців, здорово читає гру і прекрасний у верхових єдиноборствах. Не дивно, що головний тренер довірив Данилу капітанську пов'язку. У першій половині чемпіонату разом із партнером по центру захисту Стецьковим не тільки заважали забити суперникам, а й на двох мають аж вісім результативних дій. Непересічний показник.
Зараз в нашій команді дуже якісні виконавці і якісний характер. Тому будемо далі рухатись, і я думаю, що багато команд від нас такого не чекали, але ми зараз на першому місці.
Єдине, що трошки погіршує враження від гри Безкоровайного – червона у матчі якраз із «Динамо». Але загалом дуже потужна перша частина сезону. Чи відпустить Кривбас свого лідера? Думаю, відповідь очевидна. Криворіжці на поточному першому місці і претендують його зберегти. Наступний – це Богдан Слюбик. За інформацією Володимира Звєрова, Слюбик – один з молодих гравців Руха, який зацікавив «Динамо». Звичайно, найяскравіша дія центрального захисника львів'ян – шедевр у ворота Шахтаря. Влучив просто розкішно. Окрім удара, сильною стороною Богдана є агресивна гра в захисті. У Слюбика тринадцять повернень м'яча цього сезону і величезна перспектива для розвитку. Хлопцю всього дев'ятнадцять. Окрім «Динамо» ходили чутки про зацікавленість Уніона, Вольфсбурга і Лаціо. Наскільки їх слід розглядати серйозно, вирішувати вам. Як на мене, варіанти з переходом Слюбика цілком реальний з точки зору здійснення трансферу. Але чи потрібен «Динамо» ще один молодий футболіст на цю позицію? Думаю, навряд. Гравець, якого активно пропонували «Динамо», двадцятидвохрічний Олександр Каландадзе. Грузин був основним футболістом віце-чемпіонів «Динамо Тбілісі», зіграв у чемпіонаті двадцять шість поєдинків. Він лівоногий, що є перевагою, адже в київському клубі з центральних захисників робоча ліва тільки в Сироти. За інформацією телеграм-каналу «Зоря Лондонськ», кандидатура Каландадзе не вразила. «Динамо» відмовилось підписувати цього футболіста. Ще один варіант, який розглядали кияни, двадцятивосьмирічний захисник болгарського Ц С К А тисяча дев'ятсот сорок вісім бразилець Елітон. Про це ще тиждень тому повідомляли болгарські ЗМІ. Височенний гравець з ростом метр дев'яносто п'ять, який у цьому сезоні награв вісімнадцять матчів у чемпіонаті, при цьому встиг нахапатися карток. Чотири жовтих і одна червона. Але на ньому не загострюємо увагу, адже конкуренцію виграв турецький Гестепе. Турки днями оголосили про перехід гравця.
Напиши у коментарях, хто з цих футболістів міг би підсилити «Динамо», або запропонуй свій варіант центрального захисника. Ну і, звичайно, підтримай нас лайком.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.